Є на світі одна неймовірна країна — Рідадо. Дістатися до неї не так просто, бо її вже давно ніхто не шукає. Бо навіщо шукати країну диваків, які не мають ні золота, ні технологічного прогресу? Але люди тут щасливі. І навіть ті, хто не має почуття гумору. Дивно? Можливо. Але раніше тут були інші правила.
Увага, увага! Слухайте уважно, смішні пані та панове, бо зараз буде прочитано наказ її світлості до темної королеви Рідадо.
У цьому році, 2104-го по календарю Стелла Феліцо, у місяць усміхненого сонця проведено буде 115 щорічних змагань сміху.
Той, хто переможе у них, отримає велике багатство і звання маестро де Рідадо.
Тож готуйтесь, блазні, клоуни і всі артисти, записуйтесь і перемагайте!
Стій! Відчепись! Стій! Та відчепися, стій!
Види сміху. Сміх буває підбадьорюючий. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Нахабний і ворожий. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха. А муза, а муза, не знаю, ти чуєш?
Відчепись.
Нам треба взяти участь у конкурсі сміху.
Якого дива? Чи ти нарешті навчився жартувати?
Записуємо всі: сміх дружній. Пишемо всі, дівчата, тихо. Іронічний.
Я ні, але ти вмієш. Чи ти знаєш правила змагання? Знаєш, як там визначають переможця?
Хлопці, то Оля, торжествуючий сміх. Ха-ха-ха. Молодець, 12 посмішок. Запишіть безсоромний. Так.
А це як?
Це коли нема ні розуму, ні сорому. Ворожий.
Правила конкурсу всі знають. Кому більше сміються, той і маестро де Рідадо. Але у тебе немає почуття гумору. А я більше люблю жартувати.
Олександр.
Олександра Муза, до дошки. Пам'ятаю, я задавала вивчити фразеологізми про сміх. Назвіть мені їх, будь ласка.
Вибілювати зуби, продавати зуби, сушити зуби, шкірити зуби.
Молодець, ставлю вам посмішку. Але ви з Шулею все одно понесете покарання за розмову на уроці. Будете після уроків прибирати клас.
Але ви не можете так вчинити. Бо сьогодні у нас приїжджає сам майстер Бригелло. Ви знаєте, як для мене важливо познайомитися з ним.
Так, тобі і справді було б корисно познайомитися з ним. Він найкращий артист розмовного жанру, до того ж з почуттям гумору. Але покарання не відміняється.
Що ж, що за ідея була варта покарання?
Майстром сміху стане той, хто принесе людям більше радості.
Радості, розумієш? Радості, а не сміху.
Добре. Як же, по-твоєму, виміряти радість?
Механізмом. Тільки ти зможеш такий зробити. Згадай, декілька років тому ти зробив штуку, що думки читає. Це було круто.
Просто не рахуй.
А у минулому яблуко, яке не закінчується.
Ну, воно довго трималося, але це ж не роз'їдеш.
Спробуй, якщо вийде, ми отримаємо приз. А твої механізми і таланти можуть визнати. А що заяву про механізм перед конкурсом, то правила змінять. Я буду показувати фокуси, а не жартувати.
Добре, я спробую.
Він тут! Майстер Рідадо тут!
Вітаю вас! Усім вам усмішок та щастя! Мене звати Бригелла, і я вже 5 років підряд переможець у змаганнях сміху і маю титул маестро де Рідадо. Я прийшов сказати, що кожен, кожен без винятку може стати майстром сміху. Вчіться гарно, сонячного вам дня!
Ну що, Амузо, як там прилад?
Якраз закінчив. Ось, дивись. Я довго думав над тим, у яких одиницях вимірювати радість. І взяв за основу градуси Цельсія. Зараз 50. Це тому, що ми радісні.
Амузо, Вєстас геніуло! Ти геній! Нам треба віднести цей прилад до розпорядника Ігоря.
А він нам повірить.
Не хвилюйся, я все зроблю.
Увага, увага! Слухайте уважно, смішні пані та панове, зустрічайте королеву Рідадо!
Зустрічайте королеву Рідадо!
Вітаю вас, рідадяни! Напередодні конкурсу досить невідомо підкинув розпоряднику Ігор чудо-пристрій, що вимірює радість, то попросив мене змінити правила конкурсу. Наш парламент, тобто я, проголосував за зміни правил конкурсу.
Тепер переможцем буде не той, хто викличе більше сміху, а той, хто принесе більше радості.
Тож до зустрічі на змаганнях, мої любі друзі.
Ну, от.
Все, як ти хотів. Тепер ходімо їсти смайлик. Я візьму з лазурі.
А я сьогодні не зможу.
Знову щось вигадав?
Так, я вже давно хочу показати майстру Бригеллі мій номер з фокусами. Як думаєш, він оцінить?
Гарна ідея. Йди. Тільки не запізнися на урок, як завжди.
Добре. Майстро Бригелло! Майстро Бригелло, ви тут?
Ну от як вони могли так вчинити? Не бачено, не чувано. Жахливо. Після стількох років вивчення природи сміху, після стількох складених алгоритмів, вони будуть використовувати прилад, який вимірює радість. Радість, а не сміх. Наївні бовдури. Я не віддам вам свій титул. Я мушу діяти радикально. Радикально.
І ось настав цей сміховинний день. День, якого чекало усе Рідадо. Вітаємо вас на конкурсі сміху!
Шановні клоуни, вбрані ніби веселку.
Шути, актори з масками гримасами.
Таємничі витончені міми, коміки і диктори.
Кого тут тільки немає. Усі учасники дуже дотепні й талановиті.
Але переможець буде тільки один. Тож нехай почнуться 115 змагань сміху, які вперше ми проведемо за новими правилами.
Вкрали! Вимірювач радості вкрали!
Хто вкрав?
Коли вкрали?
Що ж робити? Не сумуйте, мої піддані. Ми все одно проведемо змагання. Оскільки приладу немає, ми вимушені повернутися до старих правил. Перемагає той, хто викличе більше сміху.
Я!
Парламент захотів, парламент затвердив. Як мені не жаль, я вимушена відмовити участі всім фокусникам через брак дотепності у їхньому жанрі.
Я знаю, хто це зробив. Знаєш? Коли я ходив до театру майстра Барелли, я почув, як йому не понравилась зміна правил. Він задумав щось погане.
Ти думаєш, це він викрав вимірювач?
Пам'ятаєш, ти вигадав пристрій, щоб записувати звук. Він з тобою?
Диктофон? Звичайно.
Чудово! Ходімо за мною.
Привіт, Шуро, Амузо. Радий вас бачити. Шкода, що ви не змогли виступити.
Я знаю, це ви вкрали вимірювач радості. Я чув, як ви злили через зміну правил. У вас ще немає почуття гумору. Ви брешете!
Так, я досі не маю почуття гумору, але це не заважає мені водити за носа найдотичніших людей Рідадо. Хіба не щастя і радість є головними цінностями цієї сміховинної країни? Та чи хвилює вас щастя несмішних? Моє щастя! Не хвилює. Тому правила диктуватиму я. І кожен святиться тоді, коли я того захочу. І так, я вкрав вимірювач радості, але не ставайте на моєму шляху.
Що, він записав?
Записав.
Вітаю вас, ваше світлоство, дотепний міністр. З якого приводу викликали мене до суду?
Брігела, тебе викликали, щоб судити за обман та крадіжку.
Якщо це ваш новий розіграш, минулий був кращий.
На жаль, ні, Брігела. Ці діти прийшли до нас і розповіли нам неймовірні речі про тебе. Ми спочатку не повірили, але потім почули запис, де ти зізнаєшся у своїх злочинах. Як мені не шкода, я можу відіслати тебе на півострів Суму.
Ні, стійте! Ви не можете так вчинити. Так, звісно, Брігелло крадій, та йому треба віднести за це відповідальність. Але в Рідадо є багато людей, які не мають почуття гумору, але вони можуть більше, ніж гумор.
Хіба ви не зрозуміли, що бути смішним не головне в житті?
Ви справді маєте рацію. Ми забагато уваги приділяємо сміху і забуваємо про інші цінності. Ми внесемо зміни у законодавство. А що стосується тебе, Брігело, ти можеш залишитися у нашій країні, але ти більше не маестро де Рідадо і ніколи їм не станеш. Але все ж я хочу попросити вибачення. Я й гадки собі не мала, що людям без почуття гумору так погано у Рідадо. Тож нехай розпочнуться перші змагання радості.
Коли Брігелло повернув вимірювач радості, життя в Рідадо змінилося на краще. Шура і Амузо успішно закінчили школу і стали чудовими майстрами свого діла. Шура фокусником, а Амузо механіком. Рідадо чекає на вас.